Відео подяка для тих, хто організовував збір коштів, донатив, збирав кошти на такого красення катера, який буде виконувати завдання на півдні з пошуку і рятування льотних екіпажів, які зазнали лиха і виконання інших завдань за призначення. А наступне відео буде знято вже з бойової роботи. Дякуємо вам разом до перемоги. Слава Україні! Переможемо ми і прогидати на невірен. Не від руки, не від сирен, нам за ще печуть солодні. Працює їх десант, працюють сили оборони Є зенітка вручна у цю у тих, хто і зло Знаю, переможемо, ми і повернемо всі кордон. Руч, я знаю, він міцно тримає. Він новить ракети снаряди разом з Петро. Бо правди його і рятує, і перемагає в нерівнім бою.